дев'ятсот баксів за половину ліжка в Канаді. Чому б ні? Так, сьогодні поговоримо про оренду в Канаді, тому що часами вона дійсно дуже божевільна і можна побачити такі обяви в інтернеті, що просто на вуха не налазить. Оренда житла в Канаді з кожним днем стає все божевільною, божевільнішою і божевільнішою, тому можна знайти ось такі різні смішні, ви знаєте, смішно, <laughs> смішно, поки не настає та ситуація, коли потрібно знімати житло. І я хочу сказати, що в Торонто все житло дуже дороге, особливо якщо ви хочете жити десь в центрі, це будуть взагалі заоблачні суми. Можу показати ось на прикладах, скільки це коштує. Ну, повірте мені, це дуже немало, тим паче за одну кімнатну квартиру. Мало місця, багато потрібно платити. І тому орендодавці виходять з цієї ситуації та знаходять різні, різні такі варіації, які можна здати в оренду та при цьому нормально заробити. І тим паче люди, які не мають можливості оплачувати нормально оренду, нормально, наприклад, квартиру, бо це дуже дорого і потрібно віддати пів своєї зарплатні або й більше, вибирають ось такі різні варіанти, які, ви знаєте, дуже такі непрості, і я трошечки в шоці з цього всього. А оскільки в великих містах Канади завжди є спрос на житло, то орендодавці придумують різні такі схеми, як і що можна здати в оренду, хоч якісь, але це будуть гроші, і завжди знайдуться люди, які захочуть там жити. Навіть в якомусь підвалі, в нежилому приміщенні зробити міні-ремонтик і все буде good. Тому сьогодні покажу такі crazy ідеї, які дійсно здають в оренду, і дійсно знаходяться люди, хто хоче і має можливість це виняти. Виня... І мають можливість зняти це в оренду. І перший такий незвичний варіант – це квартира прачечна. Тобто це в когось в підвалі стоїть прачечна, і відразу там поставили ліжко, і вже його здають за п'ятсот п'ятдесят доларів в місяць. Ви можете собі це уявити. Якщо взяти Україну, я звичайно розумію, що у нас набагато нижчі ціни, але давайте уявімо, що ми можемо зняти в Україні за п'ятсот п'ятдесят доларів в місяць. Це будуть класні апартаменти. Тим часом в Торонто можна зняти прачечну, ви розумієте, підвальчик, малесеньку кімнату, без вікон, без дверей. Але що поробиш, такі ціни, такі є обяви, тобто на них спрос також є. Виглядає це все ось так.
Я вже уявляю, скільки бажаючих на цю квартиру.
І я зараз це не придумую, не беру десь це з голови, з моєї фантазії. Це реальні обяви, це реальні новини Торонто, і багато хто з цього в шоці. І я також, що ви, напевно, зараз також дивитесь і думаєте, за п'ятсот п'ятдесят баксів знімати якусь конуру, якусь норку. Ну, вибачте, але ось така реальність. Наступне, що мене здивувало, це ліжко посеред кухні. Так, за триста п'ятдесят доларів в місяць. Тобто ось така малесенька кухня, відразу йде ліжко і на цьому все, ваша квартира закінчила. Ви знаєте, мені це трішечки нагадує Нью-Йорк, тому що в Нью-Йорку також такі є малесенькі-малесенькі квартирки, але коштують вони десь близько півтори тисячі доларів, якщо це центр, Манхеттен. Я би хотіла жити на Манхеттені, але і потрібно платити.
Так, crazy, crazy, тому що багато людей хочуть жити саме в цьому місті, багато бажаючих, тому і такі виходять різні варіанти, crazy, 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 crazy варіанти. Як ви знаєте, що в Канаді, наприклад, якщо квартира однокімнатна, то обов'язково буде окремо вітальня, де ви можете посидіти з друзями, відпочити, прийняти гостей, і окремо буде спальня. Тобто ось це однокімнатна квартира. Але тут, тут, тут просто кухня. Просто кухня і ліжечко, де ви можете поспати. Непогано. Але за триста п'ятдесят доларів жити в Торонто м-м-м. Непоганий такий варіант. Це краще, тому що далі я вам розкажу таку новину, з якою ви будете ще більше в шоці, і вам варіант спати на кухні за триста п'ятдесят доларів буде окей, і ви подумаєте, та чому б ні, ще нормально, дешево і піде. Однією з останніх об'явок в Торонто була ось ця. Чоловік здає свою вітальню, але він із своєї вітальні зробив дещо цікавеньке. Знаєте що? Він просто свою вітальню розділив на дві рівні частини. Поставив з одної частини ліжко і з іншої. Зробив таку перегородку, і тепер кожна з цих частин здає по вісімсот доларів. Тобто, по факту, це одна кімната. Тепер кожна з цих ліжок здається за вісімсот канадських доларів в місяць.
Вот это поворот!
Як на мене, ну це, це дійсно, я не знаю, як, <laughs> я не знаю, хто це знімає,
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
тому що якщо добре подивитися і пошукати, можна знайти за вісімсот, за тисячу окремо свою кімнату. Буде окей, але ліжко з перегородкою, без своєї зони комфорту, ну це дійсно crazy. Господар написав, що ці апартаменти знаходяться в центрі міста, тобто автобусні розв'язки, все, що вам потрібно, знаходиться поруч, тому це дуже зручно і вигідно. Не знаю, якщо б я була студенткою, то в принципі можливо норм, якщо це в центрі, мені не потрібно там добиратися довго кудись, і було б зручно. Але якщо ось так просто подумати для життя, я б так не змогла. І плюс до цього всього жителям цієї квартирки, цієї кімнатки, цієї півкімнатки потрібно оплачувати додатково всі комунальні послуги – світло, газ, інтернет і так далі. Тобто ви розумієте, що вісімсот доларів – це не кінечний результат. Я не знаю, хто це робить, чи це, можливо, люди знімають повноцінну квартиру, а потім із вітальні роблять ще дві кімнати, чи це сам орендодавець таке видумує і хоче ще більше зробити грошей на своїй квартирі
Oh yeah, this is what success looks like. Atta girl, yeah, get it. Mm, hell yeah, mm-mm, yeah.
і придумує різні такі варіанти. Я не знаю точно, але і, і той, і той варіант просто не налазить на голову. Але це ще не все, ви знаєте, в мене є ще новини, які я приготувала для вас, які я почитала, подивилася і була ще більше в шоці, ніж те, що я вам сьогодні розповіла. Тому що один орендодавець вирішив здати половину свого ліжка, половину свого ліжка За дев'ятсот баксів. Половина свого ліжка за дев'ятсот баксів в місяць. Чому б ні? Тобто, знаєте, як є така книга? Я хотіла її почитати. Дівчина та хлопець орендували одну квартиру з одним ліжком, але хлопець працював в нічні зміни, і дівчина могла нормально виспатися. А дівчина працювала вдень, тому її вдома не було. І вони ділили одне ліжко на двох. Тут така сама ситуація, але вам потрібно доплатити ще дев'ятсот баксів. Я не знаю, хто дійсно на це поведеться. Краще вже жити за містом, добиратися до центру кожного дня на роботу, але мати хоча б свою кімнату, а не ділити ще з кимось ліжко. За дев'ятсот баксів, на секундочку. Але ви знаєте, враховуючи те, настільки зараз дороге житло в Торонто, то, можливо, для когось це буде дійсно нормальний варіант, для когось це буде дійсно вихід на якийсь період часу, наприклад, да, якщо люди тільки приїхали в Торонто, в них немає можливості знімати повноцінне житло, вони можуть скористатися ось такими різними crazy послугами, але тим не менш вони можуть це виня... виня... Але тим не менш вони можуть зняти щось в оренду і прожити якісь декілька місяців. Crazy місяців, але можна так викрутитись. І це, ну дійсно, але я вважаю, що це дорого, що це... Я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Це нормально чи ні? Чи б зняли ви таке в оренду чи ні? Чи погодились на такі умови чи ні? Якщо, наприклад, безвихідна ситуація, жили би ви ось так, діливши ліжко з кимось. Або кімната-перегородка за вісімсот баксів. Ні, я в шоці, я в шоці, я не можу з цим змиритися. Напишіть, будь ласка, свою думку, дуже цікаво почитати. Також не забувайте про Інстаграм, я викладаю там всі актуальні новини про Канаду, багато цікавенького, тому, будь ласка, підписуйтесь, побачимось там. Па-па!